Привіт, я Ірина. Вітаю вас на своєму новому каналі. Підпишіться, якщо цього ще не зробили. Приємного прослуховування.
Ти знову? Катерина стояла на порозі кухні, схрестивши руки. Весь ранок вилежуєшся, як кіт під батареєю, а обіцяв хоч сміття винести. А я, між іншим, не кіт, а чоловік. І якщо я зранку не поспішаю, це не злочин, парирував Андрій, не відриваючись від телефону. Зате злочин бачити, як ти знову спізнюєшся на роботу, і не робити нічого, втомлено відповіла Катерина.
Вона пройшла повз, на ходу збираючи розкидані речі: капці під столом, чашка із залишками кави на підвіконні, сорочка на спинці дивана. Колись вона сміялася. «Андрію, ти наче сліди залишаєш, щоб я не забула, що в домі чоловік живе». Тепер це дратувало до тремтіння. «Катю, ти забула, що в мене відпустка. Хіба не можна пару днів просто пожити як людина?» Ліниво позіхнув Андрій. «Ти вже півроку живеш як людина, тільки людина – це не ледар», – відрізала вона. Він підвівся на ліктях. «Знову починаєш? Я ж не спеціально роботу втратив». Та не питання, не спеціально. Але що заважає знайти нову, або хоча б не перетворювати квартиру на смітник? Андрій усміхнувся. Ти думаєш, роботу з неба дістанеш? Там зв'язки потрібні. Та й не всяку візьму. Я ж не хлопчик на побігеньках. Ага, чоловік із принципами. Тільки от холодильник принципами не наповниш. Вона хотіла сказати це спокійно, але зірвалася. Накипіло. І не за день, і не за тиждень. За місяці, коли вона тягнула все на собі – кредити, дітей, комуналку, вечері. А він вічно чекав відповідного моменту.
Ось і почалося, протягнув він із кривою посмішкою. Ти вічно незадоволена. Не чоловіка, мішок претензій у тебе перед очима. Я незадоволена? Та я просто втомилася, спалахнула Катерина. Від твоїх завтра, від твого само якось вирішиться. Ти дорослий дядько, а поводишся як підліток, який живе у батьків на шиї. Ти себе послухай. Навіщо я з тобою одружився, щоб щодня слухати нотації? Ти одружився, бо тобі зручно. Я й готую, і заробляю, і дітей до школи воджу. Тобі залишається тільки обурюватися і позіхати. Та пішла ти зі своїми претензіями, гаркнув він і грюкнув дверима.
Вона навіть не пішла за ним, просто опустилася на стілець і закрила обличчя руками. Від утоми тремтіли пальці.
Телефон пискнув. Повідомлення від банку. Оплата комунальних послуг. Списано 5425 гривень. Так, це знову її картка. Вона зітхнула, потягнулася до холодильника і, не знайшовши ні молока, ні хліба, прошепотіла. «Ну що, сім'я моя ідеальна, живіть на повітрі». З кухні долинало бурчання старого холодильника і дитячі голоси з кімнати. Молодша донька сміялася. «Мам, а тато знову образився?» «Ні, сонечко, просто тато думає», – сказала Катерина. «Але коли-небудь він, може, й додумається». Вона сказала це майже з надією, хоча глибоко всередині знала – чудес не буває. Андрій повернувся під вечір з запахом перегару і впевненості, що він правий. Сів на диван, увімкнув телевізор, зробив гучність майже на максимум. «Ну, чого ти знову?» – кинув він через плече. «Я ж усього пару пляшок узяв. Відпустка ж». «Ти не у відпустці, Андрію. Ти безробітний», – спокійно відповіла вона, ставлячи вечерю на стіл. Він подивився на тарілку з макаронами і котлетами. «Знову котлети? Ну ти фантазерка!» Вона повернулася до нього спиною і прошепотіла. «А ти спробуй заробити хоч на макарони. Тоді і поговоримо про фантазію». Він хотів щось відповісти, але осікся. В очах Катерини майнуло не роздратування, а порожнеча. Та сама, яка буває, коли жінка перестає сподіватися. Наступного дня Катерина вийшла з дому на годину раніше. І йшла пішки, автобус усе одно вже проїхав, а повітря, нехай холодне, хоч трохи прочищало голову. Біля під'їзду зустріла сусідку, Віру Михайлівну, бадьору жінку років 50, завжди з доглянутою зачіскою і вічним стаканчиком кави з автомата. «Катю, ти чого така? У тебе обличчя, як у людини, якій зарплату видали купюрами з монополії». «Та все по-старому», – махнула рукою Катерина. «Андрій без роботи, я тягну все одна. Вчора знову скандал був». «Люба, я 3 роки тягнула такого самого. Думаєш, у мене відразу рішучості вистачило? Нічого подібного. Поки не зрозуміла, що жалість до нього – це зрада самої себе. Ну так, тільки в тебе діти дорослі, а в мене... А в тебе спина не залізна, Катю. Чоловік без відповідальності – це не опора, а гиря. І чим довше ти її тягнеш, тим глибше тонеш».
Слова сусідки застрягли в голові. Увечері, повернувшись додому, Катерина мовчки зняла пальто і подивилася на Андрія, який знову сидів у телефоні. «Андрію, я втомилася». «Ну так лягай», – гмикнув він. «Ні, я втомилася від тебе», – він підняв очі. «Це що за тон?» «Звичайний. Просто сьогодні я вирішила, що не зобов'язана годувати дорослого чоловіка, який вважає готування бабською справою».
Від завтра кожна копійка, яку я заробляю, йде на дітей і рахунки. Хочеш жити по-людськи? Шукай роботу. Андрій розсміявся. Ти серйозно? Це ти мені ультиматум ставиш? Може, ти забула, на чиє ім'я квартира записана?
На моє, спокійно сказала вона. Майно набуте до шлюбу, якщо ти раптом забув. Сміх спав, наче його вимкнули. Ти що, мене виганяти зібралася? Ні, поки ні. Але жити на мою зарплату і хамити більше не вийде. Андрій різко встав, підійшов упритул, але Катерина не здригнулася. Її спокій був куди страшнішим за крик. Та ти без мене пропадеш, вигукнув він. Хто тобі цвях забиватиме, лампочки мінятиме? Лампочки? Цвяхи? Тихо перепитала вона. Андрію, я б краще сама цвяхи жувала, ніж далі жити з людиною, яка тільки й вміє що скаржитися на життя. Він видихнув крізь зуби і грюкнув дверцятами шафи. Добре, хочеш, граємо в самостійність.
Через тиждень Андрій все ще нікуди не влаштувався. Робив вигляд, що шукає варіанти, але все зводилося до перегляду оголошень під пиво і скарг, що робота зараз не для мужиків. Катерина перестала сперечатися. Вона просто перестала бути фоном його життя. Приходила пізно, з дітьми вечеряла в кафе, у вихідні їздила до батьків, залишаючи його самого.
Спочатку він надимався.
Ага, думає, я не переживу. Потім бісився. Вона спеціально знущається, щоб винним себе відчув. А через пару тижнів відчув порожнечу. Ніхто не прасував сорочки, не питав, що приготувати, не залишав акуратно нарізані яблука до вечора. У холодильнику тільки соус, банка гірчиці та пара яєць. У якийсь момент він навіть спробував її розжалобити. Подзвонив ніби застуджений, скаржився на температуру. «Катю, ти б супчику принесла чи що? Я тут зліг весь».
А ти лікаря виклич. Або Оксану з третього поклич. Вона в тебе начебто завжди тямуща, відрізала вона. І відключилася. До вечора Андрій закипав. Як вона сміє? Він, між іншим, не якийсь там алкоголік чи дармоїд, просто втомлений чоловік. Так він переконував себе, відкриваючи третю пляшку пива. А потім, уже на підпитку, він поліз у її сумку, яка стояла біля дверей. Катерина поспішала вранці на роботу, запізнилася на автобус і в метушні забула в сумці банківську картку. Він дістав гаманець, погортав і знайшов її картку з приклеєним папірцем «Зарплата, не чіпати».
Ага, значить, не на дітей усе йде, так? Усміхнувся він, і в голові тут же народилася ідея, як усе виправити. Він не розумів, що цим кроком уже перейшов межу. Поки вважав, що просто покарав дружину за нахабство, а насправді підписав собі вирок.
Того вечора Катерина затрималася на роботі. Кінець місяця, звіти, перевірки, додому дісталася ближче до 11-ї. Андрій спав на дивані. Телевізор гудів, попільничка була сповнена недопалків. Вона тихо зняла взуття, пройшла в кімнату до дітей, вкрила молодшу і вже збиралася йти в душ, як погляд зачепився за тумбочку біля дверей. На ній не було її сумки. Обшукала передпокій, зазирнула в шафу – порожньо. Потім помітила на комоді клаптик паперу. Я позичив трохи, завтра поверну, не кип'ятися, кохана. Всередині похололо. Зарплата на оплату секцій, продукти, комуналку. І він узяв, навіть не запитавши.
Боже, Андрію, ти хоч раз у житті подумаєш, що робиш? Прошепотіла вона. Він прокинувся від її голосу, сонно потягнувся. Ой, прийшла. Ну, чого ти кричиш? Я ж віддам. Мені просто потрібно було перехопити. Там хлопець знайомий вкластися пропонує. Швидка справа. Ти взяв усе, без дозволу. Та перестань драматизувати. Через пару днів поверну з відсотками. Не зникне. Катерина підійшла ближче і вперше за всі роки не стримала руку. Не вдарила, просто зняла з його пальця золоту обручку. Знаєш, що зникло? У мене повага до тебе. І, здається, назавжди.
Він схопився. Ти що твориш, істеричка? Ні, істерик – це ти, який бере чужі гроші і прикривається коханою дружиною. Він схопив її за зап'ястя, стиснув, сильно, боляче. Ти забула, хто тут чоловік? Ні, сказала вона рівно. Просто зрозуміла, хто тут паразит. Він відсахнувся, ніби від ляпаса. Потім різко метнувся до дверей. Гаразд, усе, я йду. Без мене подивишся, як проживеш. Бажаю тобі удачі, тільки ключ залиш. Він грюкнув дверима. Через хвилину в замку клацнув засув. Катерина опустилася на підлогу, плакати вже не могла. Тільки тиша, яку не пробивали ні дитячі схлипування, ні шум із вулиці. Вранці прийшло повідомлення від банку. Переказ коштів. Мінус 24 500 гривень.
Ось і вклався, прошепотіла вона, дивлячись на екран. Серце стукало у скронях. Вона пішла у відділення, і там усе підтвердилося. Переказ пішов на картку якогось В. Мельника. Менеджерка пояснила, це переказ приватній особі.
На зворотному шляху Катерина зайшла до Віри Михайлівни. Розповіла все, без сліз, сухо. «Катрусю, а ти чого чекаєш?» – суворо запитала сусідка. «Поки він і квартиру закладе. Ти ж сама собі яму риєш. У тебе діти, ти сильна, я знаю. Але він на тобі паразитує». Я не знаю, з чого почати. Із заяви. Завтра подай. За крадіжку і несанкціонований доступ до рахунку. Нехай хоча б одна жінка в цьому домі покаже, що терпіння не нескінченне.
Через 3 дні Андрій сам з'явився додому з квітами, з дурною посмішкою і порожніми очима. «Сонечко моє, ну чого ти дуєшся? Я все владнав. Там просто накладка вийшла. Я ненароком не ту картку використав. Гроші скоро повернуться». «Ти переказав усі мої гроші, Андрію», – сказала Катерина тихо. Але в голосі дзвеніла сталь, він здригнувся. «Та я ж не вкрав. Я просто взяв тимчасово. Там мужики обіцяли повернути. Я ж заради нас старався». «Заради нас?» – перепитала вона. «Ні, заради себе. Заради своєї лінії і вічного потім. Я працюю зранку до ночі, а ти просто зняв усе, що було на картці. Це не помилка, це крадіжка».
Та не лякайте мене цими словами, я ж не злочинець якийсь. Вже, відповіла вона спокійно. Тільки ти цього поки не зрозумів. Вона дістала з теки аркуш паперу і поклала на стіл. Це заява. Андрій зблід. Ти що, з глузду з'їхала? Це ж сім'я. Ні, Андрію. Сім'я закінчилася в той момент, коли ти поліз у мій гаманець. Коли я тягнула все на собі, а ти жив за мій рахунок, я терпіла. Коли ти тижнями лежав на дивані, я закривала кредити, оплачувала гуртки, одяг, їжу. Я терпіла, бо думала, діти повинні бачити батька поруч.
Вона ступила ближче, і голос здригнувся, але не від слабкості, від люті, стриманої роками. Ти взяв гроші, навіть не подумавши, що завтра дітям потрібно снідати, обідати, до школи йти, на секції, що в них є потреби, бажання, життя. А ти навіть не запитав, просто сунув руку в чужий гаманець і вирішив, що тобі потрібніше. Вона замовкла на секунду, дивлячись прямо в нього. Ти не батько, Андрію. Батьки думають про дітей, а ти думаєш тільки про себе. Він відсахнувся, ніби від удару. Та я просто хотів як краще.
Краще для кого? Для тебе? Щоб знову не працювати, не відповідати, не рости? Її очі блиснули. Я терпіла все. Безгрошів'я, твою байдужість, твої вічні потім. Але крадіжка, Андрію, ні. Це остання межа. Це заява, поки вона у мене. Але якщо ти не заберешся сьогодні, я її віднесу.
Він мовчав, навіть дихати, здавалося, перестав. Слова, якими він стільки років прикривався, заради сім'ї, тимчасові труднощі, все заради нас, раптом втратили вагу. Він рвонувся до неї, але тут у дверях з'явилася Віра Михайлівна, склавши руки на грудях. Я про всяк випадок заглянула. Йди, Андрію, поки не почалося. Він завмер. На секунду. Потім плюнув на підлогу і вилетів із квартири, грюкнувши дверима так, що здригнулися шибки.
Увечері у квартирі пахло борщем і чистотою. Діти сміялися, Катерина вмикала музику. А на її телефоні блимнуло нове повідомлення: надходження коштів плюс 24 500, повернення помилкового переказу. Катерина мимоволі посміхнулася не через гроші, а через те, що вперше за довгий час відчула, життя саме повертає те, що забрали несправедливо. «Спасибі, Віро Михайлівно», – прошепотіла вона, стоячи біля вікна. Сусідка підняла голову з двору, усміхнулася. «Нема за що, Люба. Просто іноді долі потрібна тверда жіноча рука». Минуло 3 місяці. Зима відступала неохоче, то підкидала хуртовини, то раптом дозволяла сонцю проглянути крізь хмари. Катерина йшла знайомою вулицею і ловила себе на думці, що вперше за довгий час іде просто так, без поспіху, без тяжкості в грудях. Вона змінила роботу. Тепер не просто бухгалтерка, а старша фахівчиня у філії великої компанії. Колектив поважав її за чіткість, за відповідальність, за ту впевненість, якої раніше в ній не було.
«Катю, каву візьмеш?» – підбіг колега, молодий інженер Максим. Він був ввічливий, уважний і, здається, давно в неї закоханий. «Візьму», – усміхнулася вона і сама здивувалася. Давно не ловила себе на посмішці без причини. Вдома панував порядок і спокій. Молодша донька малювала кота, син робив уроки. «Мам, а тато дзвонив», – сказала донька. «Питав, чи можна прийти». «І що ти відповіла?» «Сказала, що запитати треба в тебе». «Ти все правильно зробила», – погладила її по голові Катерина.
Телефон завібрував. Дійсно, повідомлення від Андрія. «Можна побачитися. Хочу поговорити». Вона довго дивилася на екран. Колись від цих слів серце билося частіше, тепер ні тремтіння, ні болю. Просто тиша. «Ні, Андрію, нам нема про що говорити». Натиснула «Надіслати» і поставила телефон на беззвучний режим. Через пару днів їй подзвонили з банку. «Ваш колишній чоловік спробував оформити позику на ваше ім'я. Ми заблокували операцію». Катерина усміхнулася. Він не змінюється, просто тепер я інша.
Увечері вона стояла на балконі, пила чай. Віра Михайлівна махнула знизу рукою. «Ну що, жива?» «Більш ніж», – усміхнулася Катерина. «Ось і чудово, значить, усе було не дарма». «Знаєте, Віро Михайлівно», – сказала вона, дивлячись удалечінь, «раніше мені здавалося, що без чоловіка дім порожній. А тепер розумію, порожньо не тоді, коли поруч нікого немає, а коли поруч не той». Андрій незабаром поїхав із міста. Говорили, що влаштувався сторожем десь на складі. До доньки більше не дзвонив. Соромно, напевно. А може, просто не знав, що сказати тим, хто одного разу перестав його боятися.
У березні Катерина вперше за багато років купила собі нову сукню. Без приводу, без приводу комусь подобатися, просто для себе. Зайшла в примірочну, подивилася і вперше побачила жінку не загнану, не втомлену, а живу, красиву, сильну. А коли Максим несміливо запропонував: «Може, повечеряємо якось після роботи?», вона не стала відмахуватися. «Може», – відповіла. Без обіцянок, але з легким теплом, яке озвалося десь глибоко всередині. Вона йшла ввечері вулицею, а назустріч пахло весною. І думала: щастя не коли тобі дають, а коли ти перестаєш просити дозволу жити своїм життям.
Друзі, щиро дякую кожному, хто підтримав мій новий канал, підписався, поставив лайк і залишив коментар. Це надихає мене продовжувати працювати. Ви найкращі.